Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Ви на каналі Leo on the Road, і тут триває подорож навколо світу. Цього дня все почалося з того, що я сидів у цих ваших інтернетах і шукав, як перебратися через Тихий океан. В якийсь момент втрутився його величність рандом. чотириста дев'яносто три долари за переліт із Сан-Франциско до Австралії з зупинкою на цілий місяць на Фіджі. Ну треба брати, ні? Мій переліт через Тихий океан буде тривати одинадцять годин тридцять п'ять хвилин. Ми вилітаємо першого квітня двадцять два сорок п'ять і прилітаємо третього числа п'ята година сорок хвилин ранку. Отакий от першоквітневий жарт. У мене ця подорож вкрала друге квітня. другого квітня в моєму житті не буде взагалі, тому що лінія зміни дат. Погнали, я создав. Що там по бюджету подорожі? Ну я скажу так, бокал червоного до куриці нам все-таки подають, але не бокал, а всього-навсього лише пластиковий стаканчик. Сижу на Фіджі в кімнаті для допитів. Не сподобалося, що я не маю бронювання житла, ймовірно, і що в мене візит на цілий місяць. Поспілкувалися з офіцером, я розповів усю свою історію, про всю свою подорож, показав карту, а, показав готівку, показав банківські виписки, розповів, чому в мене немає заброньованого житла. Ну і розповів, звідки я дізнався про Фіджі. Якось так. Їде, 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 їде. Ах. Фіджійський duty free. Нам з вами їхати на день народження тут. Беремо три бутилки рому. Я думаю, на кожному дні народження потрібен такий гість.
Проходжу я черговий сканер, черговий металодетектор і знову іди сюди. Ще раз розказав, хто я, що я, звідки, чого я. Ну, до відкривання торбів не дійшло.
So we're leaving Nadi to go back now. On our way, ahead of us is the road that goes down to Leradau.
А це мій друг, фіджійський каучсерфер на ім'я Саве.
It's five minutes drive
І перше, що ми зробили, ми купили три лотка яєць. Ну нам же на день народження.
five kilometers, eh?
Ми залишаємо місто Наді, де розташований фіджійський міжнародний аеропорт, і їдемо на село.
Big uh, buildings.
В цих розкішних вічнозелених чагарниках, ймовірно, водиться чимало комарів, особливо як зараз, після дощу. То, напевно, й зіграло свою роль в тому, що трапилось зі мною далі. Але давайте про все по порядку. Якщо ти в довготривалій подорожі, то де-факто ти homeless, безхатченко. А це звичайна фіджійська хата, моє чергове пристанище на наступні пару ночей. А це є моя кімната. В кімнаті було приблизно плюс тридцять, вікна виходили в гараж, і звідти смачно так несло бензином. Сезон фіджійських пригод було розпочато. Карта на стіні свідчила – Фіджі – то є центр світу. Моя сьогоднішня фіджійська вечеря – рис, макарони з м'ясом та овочами і запечена юка, вона ж маніока. Фіджі – це дуже туристичний напрямок, а турист повинен жити в готелі і харчуватися в ресторані. Чимало фіджійців мають власний туристичний бізнес, здають кімнати в оренду, наприклад, таким мандрівницям із Німеччини.
Uno.
Iko matkun rali na uno ngai Bitta na card. Pick another card. Say uno two.
Un uno.
So you give. So we are here with two girls. They are from Germany, Anna and Alice. So we're happy to meet them here.
Yes, happy to meet you.
Thanks for coming, stay with us.
Thank you.
And uh, Leo from uh, Uruguay, ah, Ukraine.
From Uruguay.
Uh, Ukraine. So we are happy to have them here tonight. So we come and learn one new game here, which is called Uno. So here in Fiji we only know the normal cards we used to play, the playing cards, but it's different. So we are happy to learn something new. Yeah. Vinaka. Me, myself, Save, and that's Kesa. And that's our dog, Bingo.
<laughs> That's our dog Bingo.
Історія така, в тебе є карти, вони двохсторонні. Чимось схоже на брідж, в якийсь момент е- колода перевертається, в якийсь момент іде хід в зворотньому напрямку. Це у нас як джокер.
Yeah.
Baki eighteen. <laughs> Yeah, it's easy. Oh, nice to meet you. And uh, I got said, au yabaki na zangu ko Tongongo au yabaki nineteen.
І зайцю ясно, що в такій компанії ми грали суто на інтерес, з перервами на курс фіджійської мови від доньки Сави. Схоже на те, що Фіджі буде однією з найдорожчих країн. Курс, якщо так дуже приблизно рахувати, два фіджійських до одного американського. Це доволі приблизно зараз обміняв сімсот доларів, потроху витрачаємо готівку. Duty free, до речі, якщо оплата картою, то плюс сім відсотків. Так, зробив я собі інтернет, тридцять п'ять фіджійських доларів, двісті гігабайт на тридцять днів. Забігаючи вперед, скажу, що Digicel правильний оператор, а Vodafone ні. День народження на Фіджі – серйозне свято. Наша задача із оцих трьох лотків яєць спекти два торта.
Так, у мене була задача брати лимони і терти їх на тертушку. Я думав, що ми в такий спосіб знімаємо цедру, знімаємо кожуру. Виявилося, ні, нам треба оце натерте. Зрештою, стався в нас такий поділ праці. Саве продовжив практикувати свою кулінарну магію, а його дружина принесла телефон, привезений з Австралії, підшитий під тамтешнього оператора. Ну, моя задача була перешити його, щоб він працював тут, на Фіджі. Зараз четверта ранку, ми в аеропорту, бо звідси відходить автобус до міста Сува. Ми їдемо на день народження, на цілих два дні народження. У брата і в племінниці мого хоста. Відповідно, п'ятдесят п'ять та двадцять один рік. Чого ми їдемо серед ночі, бо, бо спека на Фіджі, і ми маємо зберегти торти. Ось така подорож, приблизно три з половиною години і сто вісімдесят вісім кілометрів. Сьома ранку ми дісталися в місто Сува, в столицю Фіджі. Моя задача стерегти тор... торти і торби. Саве пішов шукати таксі, а навколо, ну, в мене відчуття от Bluefields помножений на Найробі. Його немає вже хвилин п'ятнадцять. Я не знаю, якщо з ним щось трапилося. А, торти вже пливуть на сонці. двадцять дев'ять градусів.
The bus stop uh, still uh, leaking. Yeah.
Якщо ти їдеш у фіджійському таксі по-правильному, то ти їдеш по лічильнику, а ще тебе записують у блокнот. Зрештою, ми свою місію з доставки з Нанді в Суву виконали, і доки тривало приготування святкового столу, ми сиділи на циновках, пили чай з лимоном і заїдали то все місцевою тушонкою з буйволів.
Main aja mereka kena kabur kabur.
Коли в хід пішов будівельний степлер, я зрозумів, що таки має бути серйозна вечірка.
Ось так, доки молодше покоління прикрашає святковий зал в кольори Динамо Київ, старші готують обід. Це не просто обід, це, я не знаю, мабуть, осіб на п'ятдесят.
So this is a mud crab. We're gonna cook it with coconut and some curry powder.
Так.
You just take a pictures, then you send it to me.
What are you cooking, boss?
Chicken curry. Chicken stir fry.
Chicken curry. Ага.
Chop suey and chili beef.
Мій фіджійський друг, він же молодший брат іменинника, готує мангрового краба, а ось цей серйозний чоловік з рамою два на два якби натякає, та ні, прямо говорить, поставте лайк тому відео. У тій величезній каструлі вже точно присутні часник, імбир і кокос. В якийсь момент серед цих двохметрових фіджійських дядьків я почувався як Гулівер у країні велетнів. Приготували їжу, розважаємося, говоримо про регбі, місцеву релігію. А потім отой самий більший говорить, ну що, пішли, там у нас за гаражами специфічне блюдо готується.
Десь в цей момент вся історія Фіджі поплила в мене перед очима. Як ви думаєте, що там чи хто там? Не знаю, відчувається запах, наче запеченої картоплі. Глобальний масштаб, ми таку штуку бачили в Мексиці. Тільки отакеньку. Тим часом наші розкопки тривають. Знімаємо бананове листя з метою докопатися ж таки до суті. Що б там не було всередині, я відчував, що оце вона і є справжня подорож навколо світу. Я так дивлячись по тому, як усе от обпалено, то, то уявляю, яке тут було вогнище. Зрештою, ми розкопали якийсь топінамбур, точніше, плоди хлібного дерева, юку, ну і м'ясо.
Iyo, terus dan bangun mai kali konsum mereka. Eh, mak kudu laksa cuma ke balik kita berikut.
Seke baka mi bitar mana? Ya ka. Ore. Belum sih. Iya.
Number one.
Mana pisan? Sini. Ya kali. Ya bangun dah.
А це вже я шабашу в Убері, доставка їжі. Святкова фіджійська вечеря починалася десь о четвертій годині дня, а поки святковий фіджійський перекус.
Ei, Sila. Itu gimana? Bang Sabira. Lagi. Kau mau bagi dia. Nanti. Apa? Thank you. Mai. Mai. Sili mikir dia muri na. Eh.
Тим часом на фіджійській кухні варяться яйця і смажиться риба. Все ж таки ми живемо на острові.
Ми прасуємо сорочки, маємо бути красиві. Білий та блакитний – то святкові кольори на Фіджі і вдягаються на день народження. З'їхалось чимало родичів та гостей, звучить вступне слово та спільна молитва перед вживанням їжі. В цей момент було відчуття, що ти явно бачиш, як тут на Фіджі переплітається минуле й майбутнє. А потім співали многая літа на американський манер і довели іменинницю до сліз. Ось таким чином відбувається частування на дні народження на Фіджі. Під всю цю справу припахується сестра, там тітка, сусідка, всі, хто є.
Якщо в Україні на святкуванні виходять на перекур, то на Фіджі йдуть пити каву. І то зовсім не та кава, що в Україні. Була. Була. Thanks. Сьогодні в мене нова сорочка, на Фіджі неділя, а це означає, ми приїхали до церкви. На вулиці старші діти вчать молодших ловити ритм. Триває моя подорож навколо світу. Як бачите, ми вже досягли Океанії і не просто, ми вже тут горюємо. Канал Leo on the Road живе вашими молитвами та допомогою тих, хто підтримує мене через спонсорство на YouTube. Я шанобливо називаю цих людей мої шейхи.
Ті, хто дивиться канал Leo on the Road від самого початку, знають, ця подорож – це власне є здійснення давньої мрії. Достеменно мені невідомо, скільки буде ще тих країн, морів, океанів, континентів. Але це особливе відчуття – бачити, як збувається мрія. Їдемо далі, продовжуємо крутити землю під ногами.